Добрий день, everybody! І знову перчик, і знову новинка. Довгоочікуваний наш перчик Діадема. Хочу сказати, що його дуже добре ми випробували в, на Херсонщині, Новоолексіївці, Великих Копанях. Він дуже-дуже сподобався всім, і його замовляли. І ось ми нарешті його привезли для продажу. Вже незабаром буде перемога, мир, і ми будемо його висівати знову на Херсонщині, на нашій рідній Україні. І що можна сказати про цей перчик? Перець має назву Діадема F один. Нагадаю, F один – це позначка гібриду. Перчик чудовий колір має та смак. Колір, до речі, переходить з такого дуже красивого, приємного кремового відтінку, а іноді і зустрічається і помаранчевого кольору. Це однорідна правильна товарна форма, тверді і блискучі плоди з товстою стінкою, тривалий термін зберігання, нагадаю, гарно розвинений листовий апарат, міцні гілки, сильна коренева система, загальна стресостійкість вище середнього, ширина плоду в середньому вісім сантиметрів, довжина близько одинадцяти сантиметрів. Ми маємо фасування пакет тисячу насінин та сто насінин. І всі, хто зацікавився цим перчиком, я дуже рекомендую його до вирощування. Нагадаю, що це селекційна компанія ЗКІ Угорщина. Вона дуже-дуже добре спеціалізується на селекції перців та огірків. І компанія Іннова Україна є офіційним дилером, представником компанії ЗКІ в Україні. Тому звертайтесь до нас в компанію. Всі, хто цікавиться, менеджери нададуть вам кваліфікаційну відповідь на ваші запитання і підберуть найкращий матеріал для вас. Підписуйтесь на наш канал Іннова Україна, ставте лайки та натискайте на дзвіночок. Всім гарних врожаїв, миру та перемоги!